З вами студія Майдан ТБ і я, Анна Максимчук. У нашій студії ми намагаємося подати нашим глядачам інформацію правдиву, не фейкову, не джинсу та не піар. Ми завжди показуємо правду від перших джерел. І сьогодні ми поговоримо про зміни у телебаченні, у суспільному телебаченні та взагалі, можливо, у свідомості і нас, як ЗМІ, і вас, як глядачів, з людиною, яка вирішила взяти на себе цей тягар творчий, називаємо це так, і буде змінювати все разом з нами. В нашій студії Зураб Аласанія, голова Національної суспільної телерадіокомпанії України.
Вітаю.
Вітаю вас! Ну, для початку був День журналістики. Вітаємо вас, даруємо вам книгу національних реєстрів рекордів України. Напевне, ви також туди потрапите, тому що ви змінюєте телебачення, і суспільне мовлення також буде там. Будемо сподіватися. Це таке Гіннес по-українськи.
Дуже дякую. Це краще має бути, ніж Гіннес по-українськи. Єдина поправка, якщо дозволите, дуже радійники, наші з вами колеги, ображаються, коли ми кажемо телебачення суспільне. Вони настоюють це мовлення, суспільне мовлення.
А, суспільне мовлення. Добре, хай буде суспільне мовлення.
Да, скажімо так.
Отже, що таке суспільне мовлення? Для того, щоб роз'яснити телеглядачам, тому що багато дуже запитань. Що це таке і для чого воно потрібно? І взагалі потрібно де воно?
Не знаю, гадки немає. То подивимось за декілька років, коли воно з'явиться. Поки його немає, воно формально є, існує, але ми тільки починаємо. І це такий же шлях для нас невідомий, бо в країні просто його не було. Розумію, що всі скажуть, ну, в світі ж є, в світі є дуже багато їх, так, і об'їздив дуже багато з них. <laughs> Жоден приклад не підходить під Україну.
Тобто у нас повинен бути свій план розвитку такого суспільного мовлення, да?
Да, і я не кажу, да, про патерналізм, або там суто наше, українське, закрите там від світу. Не так. Просто в кожній країні своя культура, і вони підлаштовуються під неї. Десь платять по 30 євро на місяць і задоволені цим, десь не хочуть платити навіть одної копійки. То в нас буде свій шлях, ми його знайдемо, просто намацаємо якось, та, і догм в нас немає, скажімо так.
Но все одно у вас бачення є, тому що ваша концепція перемогла. Що це ваша за концепція і на чому вона базується? Що за кити в цьому суспільному мовленні?
Вона доволі дурнувата, ця концепція, в тому сенсі, що <laughs> змінювати все, що існуюче. <clears throat> Люди не дуже люблять змінювати існуюче, бо воно стабільно якось, та, і там забезпечує завтрашній день. Ми ризикнули переписати все і розвернути компанію аж отак навпіл на 170 градусів.
Угу.
Подивимося, що з цього вийде. Я розумію, так, як і ви, от до початку бесіди нашої в ефірі, про телебачення як таке, яке вже застаріле, і аналогове телебачення особливо.
Так.
Ну, якось немає часу в нашому світі дивитися часами, сидіти годинами і дивитися на телевізор. Ну, якось дурнувата ця ідея. І, до речі, один екран і ще один в мене комп'ютер вдома стоїть, це щось з них зайве. Що, я не знаю. Ніхто в світі поки не знає, хто винайде один пристрій, який замінить все.
Угу.
Ну, майже з вами у нас є, вон лежить ваш телефон, і там вже все це є.
Гаджети, да. Угу.
От я думаю, що треба туди думати, і доволі швидко воно прийде. Доволі швидко, бо
Ну, дивіться, ситуація така складається, що, в принципі, вже телебачення відстає над крок, тому що інформація викидується в інтернет, люди читають звідти, а потім чекають новини.
абсолютно.
О 7, о 8, 8 вечора, да, там новини, коли вони вийдуть тим блоком і що там покажуть. Тобто, що відбувається?
Ну, деяка страта людей все ж таки за звичкою, за традицією там сидить вже.
Угу.
А молодь, яка підросла, ну, скажімо так, з міленіали, вони вже народилися з гаджетами, вони як вдома з ними. От коли ці люди замістять тих людей, які з того покоління, в тому числі з мого покоління, от тоді це якось вийде само по собі.
Угу.
Вони вже просто не знатимуть, що таке телебачення. Більшість з них і зараз на соціологічне опитування так і відповідає, що, телебачення – це що?
Угу.
Ну, і все.
Ну, десь приблизно так і відбувається.
Маємо думати про це.
Угу. Підкажіть, будь ласка, контент, який у вас буде? Тому що зараз одразу запитання багатьох, як ви будете тримати рейтинги. Адже у нас багато комерційних, ну це не секрет, у нас комерційні канали, канали, які заточені під одну людину, під одну там якусь партію, направлення, і вони, вмикаєш один канал, бачиш, там ця людина погана. Вмикаєш інший, о, та ця вже ж хороша. І ти не розумієш, що робити. Особливо це все відбувається таке дощ інформаційний, незрозумілий перед виборами. Як буде тепер?
Буде те саме, і ще декілька років так буде. Інша справа, що за рейтинги нас битимуть, ну, але рейтинги прив'язані до тої самої картини, яку ви зараз писали.
Угу.
Вона доволі токсична, а і з неї є той самий рейтинг для обслуговування тої самої картини. То несправедливо на нас міряти рейтинг, за яким ми не працюємо.
Угу.
Комерційний рейтинг – це інше, це не наше. Будемо, ну, сподіватися, що ми зробимо інші рейтинги, наприклад, соціологічне опитування.
Угу.
Мало хто довіряє, але ми зараз намацуємо інтернет-опитування, рейтинги, фокус-групи, соціологію. Спробуємо вибудувати свій. У декількох голландців, наприклад, є і Геміус, є і Нільсен, як в нас в країні, і є свій.
Угу.
Абсолютно свій для них зроблений, і вони по ньому міряють емоції людей, які дивляться телебачення. А спробуємо знайти інший шлях. Просто цей інструмент не для нас, рейтингові виміри.
Угу. Зрозуміло.
Контент, так, ви праві, контент роблять будь-хто.
Так.
Це завдання вже не тільки суспільного мовника, а нас з вами як журналістів. Чим потрібно взагалі цьому світу? Чи наша професія збережеться? Я дуже уважно пильную за всім світом, що там, що монстри роблять, що робить там Washington Post, Financial Times. От ці монстри, куди вони йдуть? Інша справа, що дуже великі бренди, вони тримаються. Ну, але це є виключенням для професії, і решта професії не знає. Зараз, ну, я не знаю, BuzzFeed, вони ніколи не були журналістами, вони стали постплатформою, блог-платформою.
Угу.
Тепер вони диктують світові контент просто за об'ємом. Їх більше, ніж журналістів.
Тоді інформація, яку ви виробляєте, вона просто, ну, просто так, ну, втрачається.
Втрачається.
Людина, якщо навіть хоче її знайти, вона не знає, де і як. Вона стільки всього, що вона... От я і думаю, як з цього наша професія вийде.
Розтає, так. Угу.
І коли це станеться, не знаю.
Угу. Дивіться, а реклама у вас буде? Тому що реклама це ж, ну, це взагалі така болюча тема, тому що люди дивляться програми, і там ці блоки, ну, вони просто вражаючі.
А реклама поки що, да.
Наче міні-фільми йдуть, так.
Да.
Міні-фільми, ти вже забуваєш, про що ти взагалі дивився і що. Як у вас буде діло? Буде такими ж блоками монолітними, чи будете все менше, менше, менше її показувати?
От, дивіться, ви теж це все про аналогове телебачення, про звичну сітку, яка мовить, бла-бла, де в інтернеті, інтернет теж не набагато краще, там теж мусору, ну, дофіга і треша всякого.
Угу.
Але якщо ми про телебачення кажемо, про суспільне телебачення саме, до радіо трохи пізніше дійдемо.
Угу.
Ну, перші 4 роки у нас є така сама можливість робити рекламу, як і була. За 4 роки, згідно з законом, ми починаємо її зменшувати на 2% кожен рік, і там ще за 4 роки ми її втрачаємо взагалі.
Угу.
Всі бояться, бо це є надходженням для тата, грошима. А з іншого боку, перший канал, який буде взагалі без реклами. Ну це ж прикольно. Ну для людей, ну тому що, да, вони для тих, хто ще буде дивитися на той час телебачення, не знаю.
То прикольно, да.
А з радіо те саме обмеження. У нас є точно обмеження по алкоголю, по там, табаку, ну і все. Ну, решти немає.
Угу.
Були питання, ей, а чемпіонат світу з футболу, наприклад, да, там алкогольні бренди точно, що там зроблять?
Ну, там є, да, бренд, да.
І, ну, зробили виключення саме для цих речей, але там пиво або щось таке.
Угу.
Окей. З рекламою це добре питання. Інша справа, що у нас є подушечка така в вигляді бюджету державного. Вони нам зобов'язані надавати окрема стрічка в бюджеті, ви знаєте, на да, 0,2, да.
Ага, 0,2% від загального бюджету. Ви отримуєте чи ні?
Наступного року це ну, 970 мільйонів на цей рік на всю систему отримали.
Угу.
Недоотримали 300 мільйонів, і вони зараз торгуються давати, не давати, можуть змінити і надати все ж таки.
Угу.
Дуже важливо в цьому році зробити таке, щоб вони, ну, прецедент. Якщо вони її зараз не нададуть, наступного року все, вже буде таке постійно, та обійдуться. От спробуємо вицепити в цьому році, добити. Все ж таки є такі шанси. А наступного року і далі, наступного року 1,5 мільярда. Ці 0,2 від бюджету того року, який пройшов. От буде 1,5 мільярди.
Угу.
Здається, велика цифра. Але як людям...
Ні, ну коли розумієш, що коштує ця вся техніка, ти розумієш, що це взагалі невелика сума.
<laughs> Да. Да, на жаль.
Що ви будете робити?
Дякую. Прекрасно. Дякую за це питання. Ви нібито ми зговорилися, але ж ми не зговорилися.
Журналісти, бачите, в студії.
Да, тут саме в тому якраз і полягає наша надія. Техніку змінювати не на... Ну, звична система, вона побудована як вся економіка світу. Є великі ретейлери, які мають великі обсяги от таких камер.
Угу.
Ну, Sony, що ти можеш сказати? Величезна, ну да, вона і працює за такими ж правилами.
Величезна, да.
Якщо ти скажеш слово Sony, це вже коштує 100 баксів. Та?
Угу.
Якщо ти купуєш камеру, вона стоїть вже півмільйона. І вони таку систему збудували. Я розумію, це бізнес. Та, спробуємо відходити від цього, великої системи, переходити в IT-технології. Там, де камера, вибачте, <laughs> коштує, да, маленька і коштує абсолютно інші гроші.
Так. Маленька.
Та? І збудувати Не знаю, ну студію одну в IT-технологіях, ну я не знаю, в 2 нулі менше, тобто в рази менше, ніж стоїть наша з вами традиційна коштує студія. От спробуємо почати розвертати всю величезну компанію на 7 тисяч людей, на 28 підприємств, розвертати в бік IT.
Угу.
Це означає, що і оператори мають призвичаються не до цього, що зараз на студії стоїть, а почати працювати по-новому.
Так.
Звідси і одразу в інтернет, наприклад. А ви, ми з вами, журналісти, знімати от тим, що тут лежить навіть не видно глядачеві.
Угу. Угу. Угу.
Телефон, звичайно.
Угу.
Перша спроба буде з Ньюсхаусом. На 2 роки проєкт, на 6 мільйонів євро, домовилися з Радою Європи.
Так.
І починаємо будувати цей проєкт. Весь Ньюсхаус на всю країну, 600 людей. І саме от з такою технікою, от саме з таким, в одному місті, да, спробуємо.
Тобто практично Інстаграм буде. Відео з Інстаграму запускається, да?
О, я б так не казав, Інстаграм такий крутий вже, а Фейсбук запустив відео. Він теж перевернув половину професії, половину індустрії перевернув, ніхто не знає, що з цим робити.
Да. Перевернув, да. Угу.
Всі розуміють, що воно краще йде, а мені це трохи дратує, бо і так в печатному слові, скажімо так, журналісти в нашій з вами професії, перестали люди читати, читають тільки заголовки. Ну, блін, а де наша...
Ну да, це вже Фейсбук-картинка.
Ну, да. А тепер вже буде те саме і з відео, те саме буде, да.
Так, два слова і все. Да.
Тобто розлоги, так як ми з вами звикли, на моїй пам'яті, ви навряд чи пам'ятаєте, але програма починалася з 2 годин, потім час 20, потім 26 хвилин.
Я не пам'ятаю, да.
Да. Ну от зараз 26 хвилин для Ютуба, ей, хлопці, про що? 1,5 хвилини.
Багато, багато, да.
Ну от, бачите.
А рекламні оці беруть, да, 30 секунд, 40 секунд, тому що це, ну, в принципі, те, що не відволікає надовго людину від її заняття.
Да, да. Так і по закону тут на каналі ви не можете мати рекламу більш ніж там 12 хвилин та 20% від астрономічного часу.
Угу.
А це займає ті самі відрізки і диктує нам з вами, диктує сама сітка, диктує, яку програму ми робимо. 26 хвилин – це ви змушені так робити, а потім буде перерва на рекламу. І тоді ви вкладаєтесь в формат програми, вкладається в 26 хвилин.
Угу.
Я не знаю, ми вже вважаємо, що це мало, а для сенсів, щоб поговорити нормально.
Угу.
А люди вже вважають, 26 хвилин, та в мене немає на вас стільки часу. Я буду сидіти перед телебаченням і дивитися, та не буду я дивитися, я піду в інтернет і подивлюсь щось там.
Інформаційну якусь. Угу.
Я думаю, наша з вами програма теж буде дивитися більше в інтернеті, в Ютубі, може, ніж навіть тут.
А так і дивляться, розумієте? Тому що, да, тому що коли переглядаєте, коли наш директор переглядає всі ці відео, які ми викладаємо в YouTube, вони дивляться, скільки там переглядів.
Ну, от бачите. Угу.
Ну, звісно, там більше переглядів. Зараз нам важко порахувати, скільки в нас тут в реальному часі, в прямому ефірі відбувається.
Ну, да. Да, вас же не міряють, а це теж гроші. Нільсен, вибачте, це 13 мільйонів по року.
Ні, ні, ні.
<laughs> Це да, на кожному каналі. Я не можу такого дозволити собі.
Добре, Зураб, розкажіть, будь ласка, ви бачите телевізійну таку планету, да, всю, тому що ви багато де були. Розкажіть, чим відрізняється українська від іноземної телебачення?
Ми дуже слабкий ринок тут. Дуже слабкий. У всьому...
Немає у нас конкуренції?
Ні, у нас там справа не в тому.
Чи чого немає?
Да, грошей немає. І тут, ну, ми не можемо існувати окремо від економіки. 147, 140, 160 мільйонів був загальний рекламний телевізійний ринок в торік. Ну, це навіть не смішно, бо якщо я скажу, наші колеги, наприклад, Німеччина, ЗДФ, один з суспільних мовників, один, їх там два.
Угу.
2 мільярди на рік. Це тільки його бюджет одного каналу. Одного каналу.
Одного каналу.
Тут весь рекламний ринок 160 мільйонів, а в нас 44 тільки національних каналів. Це неможливо ділити, але це означає, що і те, що ми там з вами знаємо, медійний ринок в країні, телевізійний особливо, він точно поділений, він не бізнесовий, він поділений між олігархами, які знають, навіщо вони отримують ці канали і все. Я не лаюся, я просто кажу картинку.
Ні, це зрозуміло, та ми всі розуміємо, да.
Дотації. Да. І тому рекламний ринок не є важливим для галузі.
Угу.
Вона просто живе щоб раз на 4 роки, я знаю, коли олігарху потрібно щось, <laughs> щоб воно стріляло в його бік. Тому відрізняється дуже такі країни, я не знаю, ну де. Ну от, не хочу порівняти з Росією навіть, там набагато більше грошей, набагато. І в них заточена компанія конкретно під владу.
Ну, там зрозуміло, так.
Вона знає, що робить, які гроші туди вкидує, вона знає, навіщо вона це робить.
Угу.
Вона здебільшого пропагандистська. Але там Арменія, не знаю, Білорусь, ще щось. Ніде не вийшло так, як на Заході. Ніде. Поки що жоден з медійних ринків так не спрацював.
Угу, ніде не вийшло. Що нам потрібно? Змінювати контент, змінювати наповнення, якось людей привчати до нової нормальної їжі інформаційної.
Голову треба змінювати.
<laughs>
Голови, да.
Голову треба змінювати, так.
Тому повертаємось до самого першого ж питання. Ви праві в тому питанні були, це спосіб мислення. Суспільний мовник – це спосіб мислення. Навіть на телебаченні, неважливо де. Телебачення або радіо, або інтернет – це є просто платформа, на якою ми з вами додаємо контент. Контент має бути не отруєний, а він здебільшого тут отруєний зараз.
А тому що ви ж знаєте, краще згуртуватися проти когось і його лити грязю, обливати, для того, щоб новини були цікавіші. Тому що ви ж розумієте, як це там формула, яка вичисляється, да? Там 5S плюс 1G, тобто гроші, смерть, сльози там.
Сміх, сльози, секс, там так далі. Так, це правда, але нам з вами з цим жити, ми не, я не знаю, не, ну, одразу все людство ми з вами не переробимо. Ми з вами теж любимо і секс, і сміх, і сльози, і скандали, і все таке інше, і теж заглядаємо в інтернеті на те саме, хоча і робимо з себе вигляд, що ой, нам це не подобається, нам якусь наукову програму давайте.
Угу.
Це ж неправда.
Неправда, ні.
Отож, тому якось маємо пристосовуватися, яким чином. Одразу давайте не починати з квантової фізики і замість сексу.
Угу.
Давайте секс зробимо таким, щоб він був не пошлим, ну, нормально виглядав і був цікавим.
Еротика.
Може, еротика, я наскільки про це.
Така гарненька, да, хорошо, хай буде вона.
Да, ну, да, але якщо ми про секс, то я вам тоді прикладом з Скандинавії.
<laughs> Вже домовились. Давайте.
Чим відрізняється від українського телебачення? Там, на моїх очах, там була дитяча програма. Дитяча програма, звичайно, не для там зовсім малюків, а для підлітків десь там, ну, 13, 12, 13 років, отаке пубертат, те, що називається постпубертат.
Угу. Да. Угу.
Вони їм намагалися пояснити, що таке секс. Дівчинка десь 15-16 років, вона була ведучою, вона зайшла в чоловічу, ну, скажімо так, мальчикову роздягальню, спортивну.
Так. Так.
Туди привели мальчика, і вона почала розказувати, роздягаючи його повністю, і на його пенісі показуючи, що таке пеніс, як це працює всім. Я коли уявив це на українському телебаченні, мені просто з'їхало, ну такого бути не може, а Скандинавія собі дозволяє.
І там нормально.
А ви б уявляєте, який би це був рейтинг, який би це був срач у Фейсбуці, такий прям це було б вже.
Ні, я думаю, так, це був би. І такий ханжеський скандал був би дикий. Да. Тому от маємо щось робити, дітям якось пояснювати, ну, треба, бо вони на вулиці тоді знають, що таке секс, а не від там батьків і не від телебачення.
Да.
Але яким чином, поки ми не намацали, давайте от спробуємо, поки так, потім так, потім так.
Угу. Угу.
Або, наприклад, ток-шоу, всім набридли? Набридли.
А тому що у нас одне коло людей. Вони ходять, знаєте, переходять з одного каналу на інше, тому що у нас немає публічних людей багато. Чи тих, хто хоче піти, чи тих, хто може заплатити. Бачите, тут же ж така ще фінансова складова є. Не просто так всі ж ходять на шоу.
Дуже не хочу цитувати одну мерзенну людину, але колись він сказав: "Других писателей у мене для вас нету".
Ну, да.
Ті політики, які є в нашій країні, вони є нашими політиками, і що ти зробиш?
Нашими, да.
От вони є такі, які є. Ми з вами працюємо з тим матеріалом, який нам дістається. Ну, з цього витікає, що ми маємо навчитися працювати якось з ними, робити краще їх. От і все.
Угу.
Потрошечку, потрошечку. Так виглядає скучно і нудно.
А як вони реагують на ці 20 хвилин, які їм по закону повинні бути надані, щоб...
Так втрачаємо рейтинги. Ну, вони йдуть, вони їх скандалять, вони подають до суддів, а ми тримаємось, поки що в жодному місці ми не надали.
Так. Не надаєте, да?
Не. Озброїлись юристами.
Так.
Юристи, згідно з нашим законом про суспільне мовлення, ми не зобов'язані давати.
Угу.
Тричі на рік ми маємо надати п'ятьом людям. І це означає форс-мажори, це означає спікер парламенту, голова РНБО, президент країни і прем'єр-міністр, ну, і верховний суддя.
Так.
Але виключно в форс-мажорах. Єдине виключення є для президента, який має, згідно з законом, поздоровити країну з Новим роком 3 хвилини. Будь ласка, пане президент, поздравляйте. Решта до побачення.
Угу.
Всім. Ми на цьому стоїмо, а вони скидаються на свій закон про депутатську діяльність.
Так. Да, це ж у них записано, що ви повинні їм надати.
Яком? Та, ну але якщо є оте протиріччя, тоді справа юристів. Ей, хлопці, йдіть деріться, нам байдуже, ваша бійка, будь ласка, брейк і поїхали. І бокс. А нам ми просто не пускаємо все. Допоки не буде постанови суду, який нам каже, ви зобов'язані, ми нічого такого не робимо.
Угу.
Просто не даємо.
А не телефонують вам, знаєте, ці...
Позавчора, байдуже, це телефон за 3 роки вже і не працює. Позавчора в де? Дніпропетровську, це абсолютно ексклюзивна інформація персонально для вас. В Дніпропетровську прийшла пані Юлія Тимошенко, усілася в студію і сказала: 20 хвилин.
Дякую.
Директор компанії сказав: на вас буде написано плашка реклама. Вона тоді зняла мікрофон, сказала: тоді я не буду в цьому приймати участь, встала і пішла. Валентин Чангалі.
Нібито все інше це не реклама, да? Тут вони перший раз стикнулися з тим, що це реклама.
Да, а вона вимагала саме тих 20 хвилин і готова була сплатити гроші.
Хвилин, так.
А тоді директор компанії сказав: якщо ви платите гроші, то це реклама, і ми пишемо плашку реклама згідно з законом. Тобто вона пішла.
Я його теж насварив, бо, ну, з якого дива він 20 хвилин реклами не має в жодного з нас, згідно з законом, ми просто не вміщуємося. 9 хвилин і до побачення. А навіщо ти брав тоді цю домовленість там, з рекламою?
Ну так, да, звісно, людина їхала, навіщо ж, да?
Да. Ну, він попав, тому що Тимошенко велика фігура. Ну, звісно, що він там, ну, опасається, ну, щоб такого не було, там, зайвого щось. Але зробив, наприкінці кінців, як зробив, і вона пішла. Такі скандали будуть надалі теж.
А ви захищаєте своїх підлеглих в таких ситуаціях?
В таких ситуаціях однозначно, це не їх справа, це, ну, на те і є суспільне, ми, ну, станемо горою за будь-якого з них, які...
Угу.
Це захист нашої незалежності, це є головне завдання.
А хто призначає вашу наглядову раду? Хто до неї входить?
Наглядову раду, її ніхто не призначає, її обирають.
Да. Угу. Обирать хто?
Люди, давайте скажемо так, вона...
А ну-ка, систему розкажіть, як це відбувається? Щоб ми зрозуміли, ми як телеглядачі, щоб зрозуміли, як вас обирати.
Окей. А ну-ка, розказую систему. Там, згідно з законом, 9 галузей обрано, і такі медична галузь, там спорт, медійна, там ще щось.
Медична, спорт, так.
Збираються люди, які НГО, це громадські організації, які чомусь займаються цією галуззю.
Громадська організація. Угу.
Чомусь займаються цією галузі.
Чомусь, так. Да.
Вони збирають свої там компанії, проводять конференції між собою і обирають одну людину, яку направляють, делегують, скажімо так.
Делегують до вас. Так.
Да. Їх обранець є головним, ну, для нас критерієм, ми нікуди не вмішуємось, просто дивимося. Їх обрали, обрали. Окей, на 4 роки ця людина стала тепер членом наглядової ради суспільного мовника.
На суспільних, на громадських засадах. Чи є якась зарплатня?
Ніякої зарплатні там немає, може має бути, бо вони багато чого роблять. От вони обрали 9 членів таким шляхом.
Угу. Так.
Ще 8 членів призначають фракції в Верховній Раді.
О, це цікавіше.
Та, і це спірне питання. Людина не може бути депутатом, не може бути членом партії. Це має бути людина, яку фракція обрала представляти свої інтереси нібито в наглядовій раді.
Так.
Окей, вони їх обрали. Це теж система тільки становиться. І от маємо громадянське суспільство і маємо політичне суспільство, яке нібито нас теж репрезентує.
Так. Так.
Та політики ж це ж наші люди, ніби.
Ну, звісно, так.
Ну, от вони зібралися 17 людей. В законі сказано, що громадських має бути завжди на одну людину більше, ніж політичних. А президент на самому початку, підписуючи в прямому ефірі цей закон, він сказав, що було би класно прибрати взагалі цю політичну частину. І такий закид є, я його дуже там бережу, прийде час, і ми закон теж змінимо, щоб таких людей все ж таки, ну, не було, політичних, суто політичних.
Угу.
Хоча європейські експерти кажуть, що наш закон про суспільне один із найкращих в Європі.
Угу.
Інша справа, як він виконуватиметься, а так найкраще.
Як диктують? От ви вирішуєте якісь питання. Як вирішується, хто останнє слово має? Тобто от 17 осіб, так, голова правління.
Голова правління? Ні, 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 ні.
Ні, чи як?
Наглядова рада, вона наглядає, вона нічого більше вона не робить, вона за всім, як працює правління.
За чим вона наглядає?
Правління – це інше.
Так.
От саме наглядова рада проводить конкурси, вони вже відбулися, подається на конкурс будь-хто, там є умови, там 5 років, бла-бла, щось там працює.
Угу. Угу, угу, угу.
Вони потім обирають людину. От я був так обраний 2 місяці тому.
Обраний, так. Угу.
І тоді вони далі вони тільки наглядають. Все оперативне управління за правлінням. Я пішов з командою 6 людей і голова правління.
Угу.
7 людей нормально для того, щоб були напрямки. І тоді наглядова рада тільки раз на рік має звіт, великий звіт від нас, щоб ми згідно з законом робили свою роботу, а далі згідно, в них є КРУ, вони мають право зробити КРУ, це контрольно-ревізійне управління, да, і воно має перевіряти, як ми витрачаємо гроші.
Ну, зрозуміло, да. Угу.
От ці дві речі так, вони можуть. Іншу справу – нічого. І ще одна важлива функція – вони призначають нам зарплатню. Саме вони визначають нашу зарплатню. І це було умовою конкурсу, і це було умовою мого контракту, голови правління.
Так. Угу.
Мені одразу в контракті прописали 76 800 гривень. Це означало, що з цієї цифри починається відлік решти, наприклад, мінус 20% – це правління. І далі, от зараз ми боремось за те, щоб система почала працювати.
Так.
Якщо ми з цього вираховуємо, то поїхали до самого низу.
Угу.
Борт мінус один, це означає директори філій, наприклад, да, ключові люди, які.
Ну, зрозуміло, так.
Я розумію, що зараз може здатися, ей, знову ви почали з верхівки. Інакше систему не зміниш. Знизу люди ніколи зміняти систему не будуть. Або тільки революцію з шашками, з автоматами.
Ні, з камерами і на Майдан.
І так теж, правильно.
<laughs> Хіба що так.
Але нас вбивати поки що немає за що, прийде час, може таке зробити, але поки що немає за що. Ми намагаємося змінити систему. І тому мені потрібні ключові люди. Наприклад, у нас завжди тут і у вас тут, і у нас там, і у нас взагалі відділ кадрів був.
Так. Угу.
А от HR як такого ніколи не було.
Немає. І в нас немає гарних HR-ів.
А це різні речі. Правильно.
Немає.
А вони страшенно коштовні на ринку. Ну це капець якийсь.
Так.
Я коли дізнався, думаю, я десь не там працюю.
Вони дуже.
Да.
Да-да-да, HR це зараз.
Нічого. От ключова фігура яка? Це борт мінус один. Це не нижче.
Так.
Це така людина, яка ключова для всіх компаній. От шукаємо зараз його.
Угу.
Його немає правління, бо там не було стільки місць, 6 людей і все.
Угу.
Далі піар, вибачте, в наш час це страшенно важливо. І ключова людина з піаром, ми постійно програвали. 3 роки, коли я керував Національною телекомпанією України, я думав, та роби свою справу, який піар?
Угу.
Це бульбашки. Ніфіга, отож бо.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це я вам як піарщик скажу. Ні-ні-ні. <laughs>
От тому і ці люди теж дорогі на ринку. От коли вони дізнаються, що у голови правління 76 тисяч, вони думають, блін, та ну я получаю в 3 рази більше, я отримую на ринку, на вільному, то нафіга я до вас піду?
Да. Це зрозуміло, так.
От ми тоді шукаємо людей з values, з цінностями, які підходять під нас і готові поступитися там зарплатнею, але прийти.
Угу. Так.
Я розумію, що люди, які зараз нас чують тут на компанії, отримують 3200, вони дуріють. Я, хто там настільки капризний, що не хоче отримати 70 тисяч, але такий ринок, такий світ, така економіка, так все працює.
Угу.
Дуже нерівномірно в нас це все в країні. Ще одна така різниця між нами і Заходом.
Так.
Є 3 тисячі гривень, а є, блін, 120, 130, 150, скільки завгодно. От ця різниця дратує і мене, і людей. Ну, але ми почали змінювати систему. Коли ми доберемось до, оце важливо і вашим, ну, я думаю, глядачам, і співробітникам, коли ми доберемось до всі ланки людей, які знизу до верху працюють.
Угу, угу.
Я можу сказати так, це займе десь 2 місяці.
І нижча ставка у нас 6600. Так розрахований наш бюджет наступного року. З цієї ставки ми починаємо. От що означає.
Отак.
Мінімалка 6600, да.
Оце головне, що треба було почути на сьогодні, тому що телевізійники дуже переживають.
Я знаю, я знаю.
І ви ж розумієте, що зарплатня дуже в них погана. І як, коли приходиш на роботу, що тобі кажуть? От тобі зарплатня, а далі, як у міліціонерів раніше, да, ось тобі паличка, викручуйся як хочеш.
Такого не буде точно. Інша справа, що такий гачок все одно буде, бо якщо ми передбачаємо систему якихось бонусів, 6600 для Києва, вибачте, це теж не фонтан, та?
Угу. Так. Це дуже мало, так.
А тоді бонуси може бути вдвічі, втричі.
Угу. Ой, почула б нас Верховна Рада зараз.
Та мені байдуже на Верховну Раду, вона робить свою справу, там є багато людей, які теж там за зміни реформи.
<laughs> Що це таке фонтан? Ну да, да. Угу.
Менше з тим, бонуси мають бути. Згідно з існуючим колективним договором, два, більше бути не може.
Угу.
От ми це теж хочемо змінити. На 2, коефіцієнт на 2. Мається на увазі, якщо ти навіть отримаєш 6 тисяч, коефіцієнт 2 тебе обмежує в 12. Я не збираюсь так робити.
Угу.
Колективний договір буде змінено, і тоді десь 4-5, ну, щоб не так просто, ну, от скільки закон дозволить. Людина має отримати 20, 30, 50 тисяч, якщо він цінний для компанії, якщо він робить такі речі, він має це отримувати. Поки це дико сприймається.
А бути?
Буде, буде, да, буде, звісно буде.
Буде. За скільки? Ну, приблизно часу, от приблизно.
Бо це вже займе 2-3 роки, тому що ми маємо оптимізувати і решту компанії, бо у нас є дуже багато людей, які не працюють взагалі.
2-3 роки, да?
Є такі люди, які просто не приходять, та, звісно, не хочуть.
І не хочуть працювати. Да.
І от це завдання. Я не кажу слово скорочення в жодному разі.
Угу.
Це просто означає, що компанія починає оптимізацію, яка доведе до економії коштів ті, які можуть дістатися одній людині, яка буде отримувати 50 тисяч, але не 10 людей, які отримують по 1,5 тисячі і ніхрена не роблять.
По півтори, так.
Взагалі не хочуть. Ну, я маю свої 1,5 тисячі, все відзміньте від мене. Я навіть, ну, одну добу працюю, ще дві працюю десь на комерційному каналі, та і там заробляю.
Так відбувається, да. Угу.
Я до того, я знав, що так відбувається, я нічого не казав, бо <laughs> жити на 1,5 тисячі, вибачте, неможливо.
Угу.
Я розумів, а якщо я не можу дати більше, тоді маємо надати людині можливість десь ще працювати.
Угу.
А тепер не так. Тепер у нас будуть можливості заробляти на цьому каналі стільки грошей, що ти не маєш шукати десь назовні.
Тепер не так буде.
То, будь ласка, зберися. Навчити тебе ми дамо можливість точно. Компанія дасть таку можливість. Якщо ти не хочеш або не можеш, то вибач, до побачення. Отак буде.
А навчання де буде проходити? У вас з якимись фаховими спеціалістами? Будете когось запрошувати?
Ми на початку будемо і запрошувати і відправляти наших людей туди, а от ми буквально на цьому тижні підписуємо, останній я вчора підписав вже з Deutsche Welle, величезніший контракт на 2 мільйони євро, це про тренінговий центр.
Так. Угу.
Це не одноразова річ, це буде 2 роки проєкт буде длитися, це довго, але всі речі такі стратегічні, вони довгі.
Угу, угу.
Віднині і далі тут починає працювати самостійна компанія, дочерня компанія Національної Суспільної телерадіокомпанії України до червня тренінговий центр, суспільний тренінговий центр. І він буде діяти на постійній основі. Це має стати брендом, це має стати школою нормальної, об'єктивної журналістики абсолютно точно, і плюс професії решти, де не тільки журналісти, є і оператори, і все таке інше.
Журналістики. Ну, зрозуміло, да.
І в першу чергу це для наших людей. І тільки потім дозволимо їм заробляти гроші, якщо вони захочуть на зовнішньому ринку брати звідти людей, проходити цю школу, ми маємо стати, ну я не знаю, школа BBC, вибачте, стоїть так, що мама моя.
Угу.
Або оркестр BBC стоїть так, що в всьому світі його знають. Те саме і ми. От наша цель, туди.
Я зрозуміла. Добре. Дякую вам за змістовну розмову. До радіо ми так і не дійшли, тому що багато ми про телебачення поговорили.
На жаль.
Але ви обіцяєте, що прийдете до нас ще раз. Це практично місяць пройшов.
Будь ласка.
Тепер пройде деякий час, і ми вже почуємо, що вдалося зробити. Але вже воно кроками маленькими, але щось робиться.
Я думаю, до кінця року.
Правильно? До кінця року, десь перше будуть якісь результати.
Перші результати, да. Да.
Ну що ж, бажаємо вам, ну я не знаю, таку, нам всім, а да, у вашому обличчі такого металевого стержня всередині для того, щоб не зламатися під тим, що відбувається у нашому суспільстві в інформаційній війні, не розтірятися, не розгубитися, і щоб, ну, все вийшло, адже люди чекають на гарне.
Нам, Анна, нам. Дякую. Я сподіваюся. І дякую ще раз за це. Українські рекорди – це круто. Додамо ще один туди. Дякую.
До зустрічі!